Sims – це неймовірна гра, а челендж 100 дітей – це неймовірна можливість постраждати і вам, і мені, і сім'ї. 100 дітей – це дуже веселий челендж, в якому мені доводиться страждати, і моїм сімам доводиться страждати. І зараз я хочу подивитися, що тут в Анни Болейн відбувається. В неї трошки розвиваються її характеристики, в неї чомусь дві домашки, якого чорта Анна? Що там Каталіна робить? Каталіна тут гладить котика, вичісує котика, щоб в нього зайвий раз шерсть не залишалася. Котик у нас, до речі, досі хворий, тому що, звісно, грошей піти до лікаря в них немає. Добре, що всім з хвороби котів просто проходять, тому що коти не можуть постраждати ні від чого, крім віку. Тим часом тут Дана дитину вчить, дитина дуже засмучена через те, що вона не мита, вона не може зрозуміти, що їй треба в цьому житті робити, їй не весело. Зате Дані добре. Так, посади її знову, щоб вона пошвидше навчилася ходити на горщик, тому що Анна в нас ще не ходить на горщик, так тепер вона може ходити сама, молодець. Так, а Дана зараз піде що-небудь готувати. Що можна готувати? Ой, чорт, я постійно обираю щось не те. Так. Ні, ну просто зараз що-небудь приготуємо. Та-та-та-та. Так. Що-небудь для дітей. Я навіть не знаю. Ну, гаспачо. Іди, іди, готуй. Що Анна робить? Анна, іди, дуже багато дрібай, тому що в мене немає ліжечок для тодлерів, так само, як і для інфантів. Хай дорослішають, як у них виходить. Так, багато-багато дрімля. Мені ще гроші витрачати на це все. І місця обмаль. Те, що там відбувається? Давай спи. І ти, ага, теж доробила домашку. От які ми всі молодці, іди спите. Так, Дана готує. Тут би нам взагалі ще дітей заводити, доки настрій є і доки можливість є, але ідіть. Так, зараз сховаємо, тому що кіт вже націлився їсти. Так, може, хоч трошки тут ще почистити. Ну, їж. Поїж. І потім почисти, тому що в домі срач, в квартирі срач, I am happy very much. Ах.
Давай, і потім помию посуд. Потім можна буде і самі піти спати. В принципі, мій план на сьогодні хоч когось доростити до підліткового віку. Ти, що тут з рослинкою ти можеш продати? Ну, 15 баксів це хоч щось, точніше, сімоліонів. Я постійно забуваю, що в них власна валюта. Ех, що ти там миєш посуд? Ага, тумбочку ми вирішили не мити. Нормально. Так. Ну, я, до речі, нагадую, що Діана любить садівництво, тож її дуже тішить, що вона може займатися рослинками в горщиках, коли вона не засинає. Так, ну, добре. Потім сходиш до туалету і потім можеш спокійно лягати спати. Рослинки доглянуті, рослинкам все в порядку, все підходить. Ну, Діана прям підозріла в хорошому настрої. Зазвичай вона не дуже. Так, що, Каталіна, ти будеш спати нормально? Потім поїси. В кінці кінців, ти зранку підеш до школи і там поїси в школі. Нащо витрачати їжу? Тут тодлерів треба годувати. Якраз Генріх у нас майже виспався. Хай ще ж спить. А, кіт волає. Ме-ме. Ти грай. Що там Генріх робить? А, він ще не вміє ходити на горшечок. Але яка прикрість. Ну, хай прокидається, розмовляє з рослинками. Тут хоча б можна хоч якось поспілкуватися в цьому домі. Що там таке? Ага, ця грає. Іде про фігурки щось каже, собі креативність розвиває, це спілкування розвиває. Взагалі круто прокачуються малі. Молодці! Тим скоріше ви прокачаєтесь, тим скоріше я вас подорослішаю. Ти потім теж іди спілкуйся з рослинкою, тому що тобі треба прокачувати спілкування. Давай, чим зайнятий Генріх? Ну, говори далі. Говори далі з рослинкою. У нас тут клуб спілкування з рослинами. Так. О, навіть 5-й рівень комунікації. Ти прокинулася, іди посади. Посади Генріха на горшечок. Так. Чим займається Каталіна? Каталіна спить, Анна спить. Хай висипаються. Зранку буде школа, а цього зараз, ну, ти теж не хочеш. Он Мікі ходить в лоточок. Потім треба комусь вичистити буде той лоточок.
Що таке, Джейн? Джейн пішла тискати кота. До речі, в Sims 2 могли діти їсти з котячих мисок. Тут вони цього не можуть. Я знаходжу це несправедливо. Чому це не можна брати і їсти з котячої миски тодлерам? Де справедливість в цьому світі? Так. Ну, зараз Генріх досидить на горшечку і піде. Піде до туалету. Так, ти теж піди поїж, а потім ми сховаємо їжу в холодильник. Я люблю цю телепортацію по квартирі. Магія поза Хогвартсом якась. Що там? Так, ти йди в душ. Ти... Ну, поки почекаємо, доки сестринчика помиється. Так. Вичисти і потім спи собі. Точніше, ні. Ти не йдеш, ти просто спати йдеш. Та що, а Джейн? Джейн пішла. Так, ти йди купайся. Чого ти не йдеш купатися? Йди. Ти погано докупалася. Кіт в нас намагається перевернути сміттєве відро. Ну, хоч потискай кота, може йому це подобається, і виклади його в Інстаграм. Так, ти вставай. Якраз зараз сестра звільнить ванну. О, сьогодні день кохання. І в мене це свято, коли треба дарувати квіти, ходити на побачення чи отримувати квіти, я там не пам'ятаю, і дивитися романтичне кіно. Тінь. Все. Можеш іти і теж сходи в туалет, помийся. А, і, звісно, Каталіна вважає, що фотографувати це жахливо. Ну, ми розуміємо. Давайте сфотаємо Мікі. Я вважаю, це чудове фото. Мікі на фоні платтячка з котиками. Дуже, дуже в тему. Що ти робиш? Так, вичистіть хтось лоток. Генріх, що ти рюмсаєш? Анна рюмсає, Генріх рюмсає, іди спи. Ну, ти дуже сумний. Всі ми в цьому домі дуже сумні. Я дуже сумна, що ви не робите, що ви скидаєте дії. Давай.
Зараз ранок буде. Анна Болейн і Каталіна де Арагон зараз підуть до школи. Яка радість? Так, ти винесеш сміття? Анна? Так, пішла мити посуд, молодчинка. Ця пішла виносить сміття, теж молодчинка. Які ви в мене молодчинки всі? А що ти повзеш? Куди ти там повзеш? Так, нарешті дійшла до туалету. Так, прибери, прибери, ти і собі прокачуй відповідальність одночасно. Щось робиш корисне для цього дому. Ого, у нас тут голосування. Анна проходить крізь фазу, і вона хоче слухати радіо. Як добре, що у нас немає радіо. Ось вона, ось ця фаза, фаза гучності. Знаєте, а чому ти до школи? Я не зрозуміла. Ага, вали до школи. Вали до школи. О, що, озвіріли. І куди я миску поділа? Так. Куди я діла миску? Та, мені... Я випадково виконала котячу миску. Ладно, помий, помий. Краще просто помий. Це вирішить деякі проблеми Анни. Це, звісно, не зробить її життя краще, але, ну, деякі проблеми вирішить. Так. А потім піди розберися з мишею. Та, один раз помовили, і ти думаєш, це досить. Молодець! Мати року. Просто мати року. Спи багато, тому що, схоже, мама тебе не вмиє нормально. Виростеш, сама помиєшся. Куди діватися? Генріх тут спить. Взагалі, вони краще висипаються, насправді, от таких от, таким от спанням, ніж на ліжечках, я вже перевіряла. Та посади Генріха, бо йому треба вчитися ходити на горщик. Тож, ми знову продовжуємо розмову з рослинами.
Wakey.
Так, Дана, я б змогла повернути миску котячу назад, тому що вона в мене тут <laughs> трошки заховалася. Так, Дана, ти кокетлива, саме час відправлятися на пошуки нового батечка для твоїх дітей. Власне, що, Дар, ми робимо? Зараз ми виглядаємо, ну, хоч когось. Хоч з кимось ти можеш нормально поспілкуватися. Де тебе носить, Дана? О, цей якийсь взагалі думає про іншу дівчину. А ну давай, йди з ним спілкуйся. Та не з дівчиною спілкуйся, Дано. Давай, поділися зараз. Романтика, поділися романтичним настроєм, подаруй романтичний подарунок. Я не знаю, правда, який може бути. Я корінь тару.
Celia Dress. Celia Dress.
Так. Просто поспівай, нам це потрібно.
Oh.
Щось вона йому показує. Якась дивна, дивна пісня, більше схожа на новорічну, але допустимо. Так, все, можеш почати з ним фліртувати.
Robble Nerdsery.
Чомусь в неї в шкалі спілкування робить Генріх.
Dravoice Nersey.
Господи, постійно хтось дзвонить.
Dravoice Nersey.
Якого чорта? Що ти там робиш, Генріх? Спілкуйся. Добре, що діти не можуть їздити ліфтами, а то би були ще купа проблем через це. А, Дана прокачує комедію. Ну, хоч комедію ти прокачуєш, я не знаю. А, сама ти комедія, так. Як у вас стосунки? Йди, йди далі. Він тут пішов грати. Тут є цікавіші ігри, чувак. Ну, так що з вашим романсом? Що з романсом відбувається, жінко? Давай. Щось йому не подобається. Давайте подивимося, що з твоїми оцінками. В тебе Бі, в Анни. Анна Болейна, вона вчиться на Бі. А, їй би порозважитись, ну іди, я не знаю, кіно глянь чи що. Давай. А в тебе як з оцінками? О, ви тільки подивіться, в Каталіна в нас відмінниця, а це значить що? А це значить, що вона може дорослішати до підлітка. Ура, у нас навіть є тортик. І на ньому навіть є свічки. Вперед! Вперед нам не завадять зайві руки, щоб доглядати за дітьми.
Так. І в нас вона подорослішала, і у нас вона матеріалістична, Каталіна. Все канонічно, як знаєте. Певно, що канонічно. Так. Ось вона виросла, достатньо симпатична Каталіна Дарвін. Схожа на маму насправді дуже сильно. Так. Займайся лоточком, потім що-небудь подивися. О, ти можеш романс подивитись. Прекрасно, хоч щось виконаєш з дня романтики. А що робить Анна? Анна, відроби домашку. Може, це тобі в житті допоможе, я не знаю. Віддай іграшки сестрі. І грай. Камден дзвонить, ще один з наших братиків. Хоче поскаржити, що їй тут брудно. А хто буде прибирати, щоб тобі брудно не було? От скажи мені, що. Так, іди спи, Генріх. Не мороч мені голову. Просто лягай і багато-багато дремлюй. Анна он пішла. Пішла. Джейн, Джейн, не йди в туалет. Що там робить? Що там робить Каталіна? Каталіна дивиться телек. Все, припиняй дивитись телек, тобі треба домашку робити. Тобі треба зробити домашку, в тебе вон фотка кота, я повісимо фотку кота. Повісимо фотку хворого кота на стінку, тому що чому б тут не вісити фотці хворого кота? У нас хворий кіт лежить, він все ще синій. Джейн. На горшечку. Що ти там скандалиш, Анна? Сама винна. Іди зроби, пойди пограйся, а потім зробиш домашку. Не хоче вона гратися. Чи хоче? Все, заспокоїлась трошки. Зараз трошки пограє і може поробити домашку, щоб її теж їй підвищили оцінки, і вона подорослішала, і ми її спровадили з цього будинку. Ну, точніше, ми підлітків ще не спроваджуємо, але вони вже на крок ближче до того, щоб звільнити місце, правда? Не те, що в нас все місце зайнято, тому що Дана дуже погано шукає собі батьків для своїх дітей. Тому що в неї не найкращі риси характеру для цього і не найкращі умови, але ми ж не любимо, щоб все було просто. Ми взагалі не любимо просто, як ви могли помітити. Під нами я маю на увазі себе. Так як говорю собі в третьому віці, що ви мені зробите.
Ди. Що, тобі воняє? Ну, нам всім воняє, що далі то? Ти можеш з цим щось зробити? Ні. І я думаю, що завтра їй дадуть вищі оцінки, і нам буде добре. Іди роби домашку. Що, хто дзвонить Діані? Її зовуть на побачення. Вона не може йти на побачення. В неї тут купа дітей. Да, нам нас довиспалися хоч трошки, хоч до зеленого. І, в принципі, її можна зараз буде посилати знову кого-небудь шукати.
Kimba Darfy.
Тут у нас тусня, звичайно.
Wissip Borb. Gosh.
Джейн знову засмучена, вона не перестає. А, ні, вона он щаслива. Я тільки хотіла сказати, що вона не перестає бути засмучена, але, як бачите, це неправда. Так, що-небудь, пороби що-небудь цікавеньке. Давай, подивися за сестрою, це тобі прокачує мислення. Поспостерігай за сестрою.
Voice Nersey. Orb. Voice Nersey.
Що, Анна?
Cleva. Yebu. Cleva. Galmu.
Анні не подобається миша. Та нікому вона не подобається, що ж ти тут зробиш? Генрі. Бідна миша, пожалійте мишу. Так, посади Генріха, а то він все ще сре повз лоток, як кіт.
Bon and Grabby.
То що?
Bon and Grabby.
Та не розважається телеком. Такий милий сімейний вечір в нашій гостині, в якій видно мілову фігуру від тіла, яке тут, вочевидь, знайшли детективи. І досі воно лишилося. Дуже гарна квартира, прям ідеальна, я б навіть сказала. Ідеальна для цієї родини.
Oh, Chorg. Chorg.
Що ти там?
Oh, Chorg.
А,
Chorg. Uh-huh.
давай хоча б, щоб ти не зняв проблеми.
Oh.
Ну так що ти не йдеш в туалет? Страждає вона, страждає. Тільки постраждать мені. В цілому я просто хочу дочекатися, доки закінчиться День кохання, і на цьому завершити серію, тому що, в принципі, ми зробили якусь ціль, ми подорослішали одну з наших дітей до підлітка. Не те, що це щось докорінно міняє, але, ну, хоча б так. Хоча б так.
Іди, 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 займися котиком. Поспілкуйся з котиком, розповіси, який котик хороший. Тому що котик, правда, не полює на мишу. Нарешті Генріх прокачав собі горшечок, він може ходити в горшечок сам. Яке досягнення для Генріха, просто неймовірне. Його сестра навчилася раніше, а він досі не навчився. Йди, приготуй їй що-небудь на обід, напевно. Мікі страждає, Мікі вопить, а ти готуй. Що там Анна робить? А, тискає кота. Молодець. Обійми кота. Ой, тю-тю. Вона он його на ручки бере. Іди спи. Ти готуєш? Ти тільки мені кухню не підпали. А то знаю я вас. Він спить. Спи, спи, спи багато раз. У нас тут ще трошки лишилося буквально пару годин до кінця цього дня. Ага, кіт взяв, зайняв. О, добре, можна лягти, а то я думала, він зараз перекрив місце на ліжку. Ні, не перекрив. Так, ніхто їсть не хоче випадково. Ні, ну тоді ховаємо холодильник, а ти можеш помити, прибрати. Треба ж тебе якось використовувати, те, що ти вже підлітка. У нас вже трошки до кінця дня кохання. Не те, що він у нас успішний, як я здогадуюся, але ну хоч щось. Так, пішла он збирати тарілки по всьому дому. А ось цю ти прибрати не збираєшся, ні? День кохання був жахливим прямо в усіх. Ну, з чим вас і вітаємо. Бувайте! Була рада вас побачити, була рада показати цю серію. Сподіваюся, ви відчули хоч трошки страждань, які знала Дана і її діти.